Вітаю, друзі! Початок листопада. Трошечки часу вільного є. Мушу зробити декілька замовлень фундука, які мусово вже відправити. І хто там бажає що замовляти, е, чи хто вже замовив, буду потихеньку відправляти. Не така то це легка праця. Воно сидить як дуб, но коріння файне, його багато. Це двох, трьохрічки, але всі вони йдуть як за двохрічку, або ось такі менші, як за однорічку. Ну, ще в залежності від кореня. Якраз фундука кореневласного і ціна в великій мірі залежить від кореневої системи. Ось. Ось там футкурамі, це в нас Кавказ, Кавказ, Кавказ. Футкурамі пішло далі три чи чотири штуки. Є Караманівський, є еф один від п'ятдесят штук, так як в минулому році, там десь два сета ще є. Е, так, далі шедевр є. Е, трошечки гянджі, здається, є. Черкеський два. Обільний, гарні саджанці обільного є. Святковий. І, мабуть, що все. А трапезун ще трошки є, трохи буде. Тому не зволікайте, хто бажає, замовляємо, бо ну, відправку не знаю. Трошечки потрібно було зачекати, можливо, частина відправиться весною. Є там трохи замовлень і ще можна буде зробити файні саджанці, здорові. Коренева не буде висушена, не обвітрена, все файно, як завжди, як завжди. Стараюся якість рослин. І вони в мене доволі живучі. Під підтвердження, от всі, хто в мене купував, переважна більшість, мабуть, дев'яносто з копійками відсотків випадів майже немає. Якщо взагалі немає, а деколи, подеколи майже немає. От, так що ось така ситуація. Копаю потрошку і їду ще треба малину вкопати. Коротше, роботи купа. Купа. Все, всім миру.